Кожна держава має свою державну атрибутику. Вона не тільки відрізняє її поміж інших держав, а й містить риси культури та історії країни. Головними символами України, як і будь-якої держави, є прапор і герб. Щоправда, герб ми маємо лише малий, усім відомий тризуб, оскільки з приводу справжнього великого ще й досі точаться суперечки. Сьогодні, в офіційний день прийняття малого українського герба, саме час згадати його давню історію та розповісти про те, що ж він символізує.
Тризуб – малий герб України. Споконвіку був відомий як знак княжої держави Володимира Великого. Версій щодо походження тризуба існує безліч. У різних варіаціях він з'являється на монетах, печатках, клеймах князів роду Рюриковичів. Учені тлумачать ці зображення по-різному – як символ державної влади, як церковну емблему та орнамент. Походження символу також породило багато версій. Так, наприклад, низка фахівців вважають тризуб схематичним зображенням птаха, зокрема сокола, ворона та голуба. Дехто бачить у тризубі корону, а дехто слово «воля». Цікаво, що тризуб є одним із найвідоміших символів. Із тризубом зображували грецького бога моря Посейдона та його римську колегу Нептуна. Тризуб можна побачити в руках індійських богів Шиви та Вішну. Він використовувався в різноманітних символах, які пов'язували з числом 3, яке вважалося священним багатьма народами. Тож прослідити, звідки саме бере початки історії герб України, вже доволі важко. Державний герб можна побачити на монетах, банкнотах, будівлях державних установ та на паспорті, який засвідчує громадянство його власника. Зберігає герб і військове значення, адже він зображується на різних елементах військового однострою – кокардах та шевронах. Герб охороняється законодавством. Наруга над ним тягне за собою кримінальну відповідальність. Володимир Великий вважав, що тризуб несе в собі магічні властивості та оберігає. Тож хай він принесе Україні прогрес, злагоду, розуміння та мир. Вікторія Кутьїна. Доброго ранку, Україно!